Сьогодні я вам покажу, як вдома можна зробити професійну чистку обличчя, дякуючи скраберу від KSUU__STORE. Чистка проводиться на попередньо очищену шкіру, і далі ми використовуємо гель холодного гідрування. Гарненько наносимо його кисточкою або рукою, а після цього заклеюємо обличчя харчовою плівкою і витримуємо десять хвилин. А далі розпочинається найцікавіше. Ми вмикаємо скрабер, знімаємо плівку з обличчя і починаємо проходити ним по кожній діляночці нашого лоба, щік, носа, бороди. І спостерігаємо таку картину. Гель перемішується з усіма забрудненнями, які сидять у наших порах. Ультразвуковий скрабер працює таким чином, що він нагріває нашу шкіру і виштовхує легеньким масажем абсолютно все, що є у порах. Як ви могли бачити в попередніх кадрах, шкіра дійсно стає ідеально чистою. Шкіра звільняється від чорних цяток, відмерлих клітин і за рахунок того потім має дуже чистий і сяючий вигляд, що, до речі, дуже складно не помітити навіть на відео. Ну і завершальний етап очищення – це кріо маска. Зверніть, будь ласка, увагу на консистенцію, її так приємно наносити на обличчя, а призначена вона для охолодження та заспокоєння шкіри після глибокого очищення.